Привіт! Скучили? Хто скучив, ставимо вподобайку. Хто не скучив, все одно ставимо вподобайку. Сьогодні робитиму панкейки. А ось героїня нашого відео. Отака заквасочка, яку я зробила вчора на залишках того, що було на стінках банки. Я взяла 10 мл водички, ретельно позмивала те, що було на стінках банки, додала близько 8 грамів борошна і залишила це в маленькій рюмочці, подивитися, чи щось з того вийде. Як бачите, вийшло. Через годин 5-6 я підкормила її вже 17 на 17 на 17, здається, щось близько того. І залишила знов для підйому. Піднялась вона у мене десь вдвічі. Підгодувала я її 5 грамами борошна спельти і 15 грамів зернарі білок 1346. Піднялася вона в мене вдвічі, почала опускатися, я її заховала в холодильник. І сьогодні зранку знов покормила. Пройшло 4,5 годинки. Отак гарненько вона виросла. І я буду робити на ній панкейки. Панкейки будуть з яблучками. Потім покажу. Покажу вам ближче. Ось така красуня. Пішла в панкейки. Для чого я вам це показала? Щоб ви розуміли, якщо раптом ізненацька сталося так, що ви бахнули всю закваску, і у вас лишилась порожня баночка, то от бачите, як можна зробити навіть на тих залишках, що є на стінці банки. Відео про панкейки є на каналі. Можете передивитись. Тож я тут не приточнюватиму. Просто роблю це як рутину.
Перемішала яйце. Тепер додаю борошно. Мій найулюбленіший варіант — це отак: ложечка спельти. Ложки 3 борошна з білком 11,7, Київмлин. І поки що ложка зернарі, білок 13,46. Якщо буде мало, ще додам зернарі. Орієнтуюсь на консистенцію. Додала ще ложечку. Замало мені консистенція. Малюнок зникає не дуже швидко. Ви деякий час ще його бачите. Тепер олія. Отак, все на око. Закваски тут було 101, десь так 100. Молочка 125. Тепер в кінці розпушувач. Отак, трошечки з гірочкою. Це ложечка 5 мл. І знов перемішуємо. Зачищаю стінки миски. Я роблю це завжди, щоб потім не траплялись грудочки. Зачистила під кришечку і на 2,5 годинки відпочивати. Поки тісто відпочиває, у мене тут половинка великого яблука. Це голден. Я поріжу його на кубики.
Отакі невеличкі. Порізала, накриваю тарілочкою і відправляю в мікрохвильовку на 4 хвилини. Яблучка спеклись. Додаю в них корицю. Перемішаю. І залишу вистигати. Додаю яблучка до тіста. Не знаю, чи це панкейки з яблуками, чи це яблука з панкейками. Але я таке люблю. Тепер дуже обережненько вмішуємо. Не треба колотити. Все, можна смажити. Покажу на одненькому, як я це роблю.
Як тільки краєчки схопилися, перевертаємо і накриваємо. І 1,5 хвилини. Можна трішечки більше. Давайте покажу вам останній з іншого боку. Отакий він. Все. Отака краса в мене вийшла. Це я посмажила першими, без яблучок. Чоловік не любить з яблучками. Отакі вони пухкенькі, дуже ніжні і красиві. А ось ці з яблучками. Я покажу вам, що всередині. Отакі вони всередині. Багато яблучок, ароматні, смачненькі. Мені смачного, вам хай смакує. Приходьте ще. До побачення. Вподобаєчку.